Вітаю, дорогі читачі та слухачі радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». З вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Сьогодні у нас 10-й ювілейний випуск програми, і вже за традицією ми розпочинаємо його із книжки Сергія Жадана «Арабески». Знаєте, є такий вислів, що історія має здатність повторюватися. І, напевне, Сергій Жадан є одним із сучасних українських письменників, до книжок якого хочеться повертатися знову і знову. Нова книжка «Арабески» письменника вийшла друком цього року влітку і є досить нетиповою у творчості Сергія Жадана, оскільки, навіть як і сам автор підкреслює, це особлива і, мабуть, найкраща його книжка саме із прози. Чому саме арабески? Власне, століття тому арабески віднайшли свій початок у творчості Миколи Хвильового. Саме тоді він починав продукувати українське слово в російськомовному Харкові. Сергій Жадан вважає, що зараз це вдалою ідеєю було підхопити і продовжити творчість Миколи Хвильового. Саме поняття арабески – це вид орнаменту із геометричних фігур, які вплітаються одна в одну і тим самим утворюють певний візерунок, чи це листя, чи це квітку, чи це певний орнамент. Книжка Сергія Жадана «Арабески» – це в сукупності складають 12 оповідань, герої яких різняться між собою, у них різні долі, у них різні почуття, різні проблеми, з якими вони намагаються боротися у своєму житті. Також, як підмічає сам автор, арабески – це історії також про кохання і про втрату. Це історії про нас самих, про нас з вами у теперішній час, про наше життя, про те, з чим може стикнутися людина та як віднайти певне рішення у тій чи іншій ситуації. Також хочу підмітити, що у книжці, як і на обкладинці, використані ілюстрації Сергія Жадана. Це саме ті місця, які автор вважає рідними для себе та мають певне символічне для нього значення. Ці ілюстрації малювалися наприкінці весни цього року, власне, коли і писався текст. Що цьому передувало? Передувало вже тверде та стійке рішення самого автора приєднатися до лав 13-ї бригади Національної гвардії України Хартії. Власне, мене як читачку, що вразило, це Напевне, не вразило, а все ж таки тримало оця харизматичність Сергія Жадана, тому що коли ви читаєте його книги, це, напевне, один із письменників, коли ви любите його за харизму, за стиль написання, за поєднання слів, і як ці слова виливаються в речення, речення виливаються в абзаци. Тому що, як на мене, у сучасній літературі мало є таких авторів, якого ви б просто любили за те, як він пише. Неважливо, чи ця книжка матиме успіх, чи вона дійсно розкриває сучасні проблеми, проблематику настільки відкрито і глибоко, як це робить Сергій Жадан. Тому обов'язково читайте «Арабески». Я впевнена, вам сподобається кожна історія окремо, тому що ці історії про сьогодення в Харкові, про те, як Харків тримається, стоїть, бореться, не ламається, про людей, які намагаються віднайти крихту довоєнного життя в Харкові, на кожній вуличці, в кожному розбитому домі, будинку, в кожній квартирі зі вставленими вікнами, новими чи з фанери. Тому обов'язково надихайтеся творчістю Сергія Жадана, читайте «Арабески», читайте взагалі сучасну українську літературу і пам'ятайте про те, що українську історію творимо ми з вами, і обов'язково ми маємо про неї пам'ятати. Ну і заодно переглядайте випуски програми «Вмощуйтеся зручніше», залишайте свої вподобайки, коментарі, побажання. Можливо, у вас є якісь книги, які б ви хотіли почути в нашій програмі, ми з радістю їх презентуємо. З вами була ведуча Юлія Фацієвич у програмі «Вмощуйтеся зручніше».